Герасимчук якісь має об'яву.
Я хотіла оголошення таке. В неділю вже остаточно, це стосується напрямку Рожнятів-Липовиця, буде перекопано дорогу там, де проводяться ремонтні роботи на газопроводі. Це роботи будуть з 8 до 17, вони спеціально робили так, щоб це не було в робочий день, щоб не було багато навантаження машин. Десь, можливо, розповсюдьте цю інформацію в себе, хто особливо, хто стосується.
Я так само, Наталя Михайлівна, не знаю, чи повідомлені громади Спаська громада. Якщо ні, то повідомте Спаську громаду листом про те, що таке було. Дякую. Дякую за інформацію. Старости Верхнього, Нижнього Струтина в групах, соціальних групах розкиньте, будь ласка, про те, що буде цей. Ну і Рожнятівський 8, аби розповсюдили також про те, що буде перекопано, бо добре було, то багато там є це, і би розповсюдили дану інформацію, було би добре. І будь-які наші засоби, Рожнятів Прозоро, хто там ще у нас є, бо я вже забув цей, аби вони розповсюдили цю інформацію, бо люди будуть їхати, не знати, трошки незручно буде. У мене так коротко все, якісь ще є питання, що це. Шановні депутати, 51-та позачергова сесія 8-го скликання Рожнятівської селищної ради закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую. Президію чекаю в себе в кабінеті через 5 хвилин. Також можуть долучитися і депутати, які мають бажання послухати.
Шендерик Леся Юрівна, дуже.
Бо я не буду.
Там коли ти починала будувати магазин, то що ти ще є. Я не знаю, не переїхав. Нічого не змінилося, я не переїхав. Ти мені ще тут
Парасолю хто
Я йду на себе сам. Я купив, у мене під навіс, я то як заїжджати Я купив контейнер такий великий, я купив чуйник.
Маєш
Мені треба це підключити.
Слушай, голова скаже, коли
Немає часу?
хто буде сам відправляти, скаже, обласний, адреси мені.
Маєш багато роботи, так? Коротше, якщо Віталік не дасть ради, то я буду брати з тобою. Ні. Ні. Оксана Васильівна, читай.
Спільно. Ми стаємо. Координуєте з директорами шкіл, Руслана Михайлівна зараз з директорами скажете, збираємо квартиру.
Я такий план.
Але їм скаже, де хай напише. Так як ми зараз. Якщо ми можемо сказати на вибори. Наступного разу ми відправимо.
Мене далі.
Зараз в мене є там. Ми дамо, що будемо давати, розумієш? Вилка, ковбаса, там, хрінь, кава, паста, там засоби гігієни десь якісь солодощі трохи є. Ні, там ну, Руслана Михайлівна скаже директорам, чи напише їй цей. Спільно, відійшли в робочому порядку, узгодили і все. Ну. То нащо окремо, то 100%. Це діти чиї, це діти села, ну.
Ти моя весна, ти те світло, якого я шукав, ти моя зірка, ти мій вогонь, твоя тиша мені так близька.
Через міста і мимо людей я все ще пам'ятаю твій
Ви виключите світло?
Ти як дощ, що змиває сліди. Я заблукав, але все ще чекаю.
Файно, виглядає темно, то яка файно виглядає.
Ти мій океан, ти моя весна, ти те світло, якого я шукав, ти моя зірка, ти мій вогонь, твоя тиша мені так близька. Можливо, колись ми знайдемо одне одного. Можливо, все просто так і повинно бути. Я буду чекати, я буду шукати. Ти мій світ, і я не можу піти. Ти мій океан, ти моя весна, ти те світло, якого я шукав, ти моя зірка, ти мій вогонь, твоя тиша мені так близька, мені так близька.
Я побачив її біля моря, в світлі вечірніх вогнів. Дівчина з очима, як зорі, як прилише тихе і живе. Ми йшли по піску берегу, сміялись аж до сліз. Кожне її слово мелодія, що серце опалить. Якби ж тільки вона знала, який шторм у мені, всі хвилі, що я не зміг подолати, всі таємниці в пітьмі. Я любив її так, що відпустив її знов, щоб вона знайшла свій день і свій сонячний сон. Вона мріяла про вічність, мов безкрає синє море. Та знав я, що не зможу зостатися в її теплі. І я тримав її руку міцніше, серце розбивалось пил, бо прощання тихе, і вона так нічого не знала. Якби ж тільки вона знала, який шторм у мені, всі хвилі, що я не зміг подолати, всі таємниці в пітьмі. Я любив її так, що відпустив її знов, щоб вона знайшла свій день і свій сонячний сон.
Тепер я лише тінь, слід на піску. Той, хто не зміг залишитись, її не втримав руку. Я хочу, щоб вона знайшла спокій берег. Я хочу, щоб вона знайшла спокій берег. Я хочу, щоб вона знайшла спокій берег. Я хочу, щоб вона знайшла свій новий, а я розчинюсь у хвилях у небі, мов сивий дим. Якби ж тільки вона знала, який шторм у мені, всі хвилі, що я не зміг подолати, всі таємниці, не зміг подолати всі таємниці, не зміг подолати всі таємниці, не зміг подолати всі таємниці, не зміг подолати. Біль затяг, біль затяг, тягне у сни, ти знаєш, тягне у сни, ти знаєш, тягне у сни, ти знаєш, ти знаєш. Заради, заради, заради.